Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, чому ми всі зацікавлені в реформі Рахункової палати. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нові виплати родинам загиблих військових та ідею нардепів створити реєстр військовослужбовців. Нардепи в першому читанні ухвалили законопроєкт про реформу Рахункової палати. Фактично цей орган, я його називаю для себе таким бухгалтером державного бюджету, який перевіряє, як витрачають гроші різні державні інституції. Перш ніж ми перейдемо до законопроєкту, я пропоную взагалі поговорити, чому ми говоримо про реформування Рахункової палати і що з нею не так. Як ти взагалі оцінюєш ефективність цього органу?
Сьогодні я вважаю, що він досить, на жаль, малоефективний. І через те і постає питання, що його потрібно реанімувати і реформувати. І ти гарно зазначила, що це такий бухгалтер нашої країни, нашої держави. Якщо вважати державний бюджет гаманцем, так Рахункова палата має слідкувати, скільки в цей гаманець поступає коштів і скільки витрачається з нього коштів. І ось така цікава статистика. За 2022 рік Рахункова палата виявила недоліки при адмініструванні дохідної частини державного бюджету і порушення на загальну суму 58,6 мільярдів гривень. Тобто це відповідь на те, чи ефективний на сьогодні цей орган, чи неефективний. Нагадаю, 2022 рік. І ось за результатами ось цього контролю фінансового правоохоронними органами розпочато 12 досудових розслідувань у кримінальних провадженнях. Тобто ми бачимо, яка велика сума, 12 кримінальних досудових розслідувань, і далі, принаймні в медіа, в якихось відкритих даних, я не знайшла інформації, що далі із цими відкритими досудовими засіданнями. Я розумію, що деякі там судові справи, вони не мають доступу, скажімо так, на судовій владі України, щоб їх подивитись, відслідкувати, але все ж ми не чули, напевно, ну, особисто я не чула, ти чула якийсь гучний корупційний скандал після того, що Рахункова палата провела аудит, і ось такого ось порушника затримали, і все, його якби...
Я взагалі в новинах не дуже бачу щось про діяльність Рахункової палати. От якщо вона виявила порушення, що далі відбувається? От вона бачить, що міністерство якесь там щось непонятно в них з фінансами. Що відбувається далі?
Ну, взагалі-то вона звітує про свої виявлені порушення і потім на основі цього звіту звертається до правоохоронних органів, які вже там мають щось якби з цим робити. Але я тобі зачитала статистику, і ми з тобою проговорили, що не чути й не видно.
Раніше в нас в межах проєкту «Укрдерждобут» виходило інтерв'ю з колишнім головою Рахункової палати Валерієм Пацканом.
І він говорив про те, що треба зробити, щоб Рахункова палата була незалежною і ефективною. Давайте послухаємо його слова.
Працівники Рахункової палати, аудитори повинні стати незалежними аудиторами. Їх потрібно вивести з державної служби, надати їм окремий статус. Ну, в нас є ряд інституцій, котрі мають окремий статус. І сертифікувати цих аудиторів, постійно підтримувати сертифікацію. Потрібно прибрати момент подачки чи домінування з Міністерства фінансів над Рахунковою палатою. Ми вам дамо бюджет або ми вам не дамо.
Це досить дивно.
Взагалі, в провідних країнах європейських бюджет вищого органу аудиту затверджує або комітет з питань бюджету, або взагалі парламент. Взагалі у нас парламент мав би затверджувати нашу структуру, нашу чисельність, і голова Рахункової палати мав би переконати і пояснити парламенту, для чого йому потрібно стільки працівників, для чого потрібен бюджет. І потім раз в рік Рахункова в парламенті представляє свій звіт.
Взагалі, це дуже цікаве відео, і я рекомендую його дивитися на нашому каналі, посилання буде в описі. А повертаючись до законопроєкту, чи пропонують в ньому втілити щось з того, про що говорить Валерій Пацкан?
До речі, так, пропонується майже все, що ми щойно проговорили, в цьому новому законопроекті втілити в життя. І ще тут така маленька ремарочка. Особисто я вважаю, що Рахункова палата – це не має бути орган, який має наказати. Він має допомогти, так як це в Європі, в провідних європейських країнах зараз відбувається. Тобто аудит для того, щоб показати, що у вас є якісь недоліки, і допомогти з ними справитися, а не якимось чином наказати чи щось далі. Але нам до цього ще треба, напевно, реформуватися довго. Отже, якщо повертаючись до законопроекту, окрім цього всього, що назвав пан Валерій, ним передбачено зробити таку деяку повну майже незалежність Рахункової палати на кшталт судової влади. Тобто бюджет буде затверджувати не Міністерство фінансів, а Рахункова палата вже з пропозицією свого бюджету буде звертатися безпосередньо до Верховної Ради України. Заробітні плати голови, членів і інших працівників Рахункової палати прописані уже безпосередньо ось в цьому законі. Тобто вони не будуть десь якимось чином маніпулюватися, вони є сталими, і це також плюс в тому, що не буде маніпуляцій на заробітних платах працівників Рахункової палати.
Окрім того, прозорий конкурс на обрання членів Рахункової палати. Це також досить такий важливий і прогресивний крок. Зменшується кількість, до речі, членів з 13 до 11 осіб і встановлюється необхідність участі у цьому прозорому відкритому конкурсі міжнародних експертів, які будуть мати протягом перехідного восьмирічного терміну визначальний голос у формуванні складу Рахункової палати.
До речі, в твоєму дайджесті я побачила, що в цьому законопроєкті дублюються повноваження Рахункової палати і Держаудитслужби, і я насправді не дуже розумію, що це за служба, і Валерій Пацкан теж не дуже розуміє, тому я пропоную послухати його слова про це.
Або у нас залишився радянський рудимент, КРУ, теперішня Держаудитслужба, яка взагалі, я не розумію, хто це і що це. Її взагалі не має існувати, тому що вони не керуються жодним законом. Це придумали собі постанову уряду, назвали. І для кожного прем'єр-міністра дуже зручно свій кишеньковий аудитор, якому дав команду, бігом в те міністерство знайшли, викинули і потім прийняли рішення.
Іро, може, ти бачиш потребу і сенс в цьому органі? Що ти думаєш про це?
Ну, власне кажучи, я абсолютно погоджуюся з нашим спікером. І для мене теж не зрозуміло, чому Держаудитслужба працює паралельно із Рахунковою палатою. І так, ти вірно зазначила, що у моєму дайджесті наголошувалося, що це не так, це не ок, тому що сьогодні ситуація в чому, що працювати і так досить важко. А ще коли тебе постійно перевіряють, приходять аудитори і просять ті самі документи по два кола перевіряти, це не ок і так не має бути. І якщо вже так сталося історично, <laughs> що в нас є ця Держаудитслужба і в нас є Рахункова палата, певно, що варто в новому законопроекті розмежувати ось ці два органи, прописавши повноваження чітко в плані перевірок і аудиту Рахункової палати і Держаудитслужби, щоб вони не дублювали один одного, а, можливо, доповнювали, які здійснювали спільні перевірки, допомагали один одному, але ніяк не повторювали.
А може, планують так потихеньку ліквідувати Держаудитслужбу?
Я не певна, але в нашій країні може бути все, і, скоріш за все, можливо, їх хочуть просто переназвати. <laughs> Через те, що в нас це досить зараз популярно. Державні органи переназивають, змінюються їхні назви, вивіски на фасаді, але, на жаль, Не змінюється функціонал і якість роботи.
Ну, то ж не можна людей лишити без роботи.
Не можна, але можна мотивувати їх працювати краще, і я думаю, що з того було б більше користі.
А скажи, які ще є недоліки в цьому законопроєкті, якщо вони ще є?
Тут ще можна сказати, ми на початку розмови я зазначала, що зменшується кількість членів Рахункової палати з 13 буде тільки 11 членів, і на сьогоднішній день в нас є 5 діючих членів Рахункової палати. І от законопроектом не передбачено те, що з ними, власне, робити. Через те, що зрозуміло, що вони призначалися по старому законодавству, і тут постає питання, чи вони мають якусь переатестацію проходити, чи вони будуть автоматично звільнені, якщо бажають, можуть взяти участь у майбутньому конкурсі на членів Рахункової палати. Ну і взагалі, яким чином і що з ними має бути. Ось я думаю, що вартувало б про це поговорити, через те, що якщо не вирішити це на березі, будуть трудові спори, будуть, я впевнена, що затяжні судові процеси з якимись негативним висвітленням власне цієї реформи в медіа. І це такий удар по нашому іміджу, який нам зовсім не потрібний.